Тільці, я вас вітаю на моєму каналі. Прийшов час подивитися, що чекає на вас у двадцять четвертому році. Щоб це не було, щоб не сказали карти, все залежить від вас. Поради Таро – це тільки поради, це варіант можливого розвитку подій. І, як ви знаєте, в своїх відео я роблю акцент на психологічному аспекті подій, що ви можете зробити для того, щоб змінити своє життя на краще. двадцять четвертий рік – це рік зеленого дракончика. І давайте будемо дивитися, що на вас чекає. Сідайте зручно, хтось, можливо, щось запише, і взагалі порада від мене передивитись це відео, можливо, через п'ять місяців, для того, щоб те, що я говорю зараз, ви будете думати, та воно, знаєте, як завжди, після консультації ви мені кажете часто, ні, такого не може бути, так взагалі нереально це не працює. І ви пишете мені через два місяці: Лена, слухайте, те, що ви казали, відбулося, як це працює. Тому записуйте, переглядайте, як завжди вдячна за зворотній зв'язок. А ми з вами починаємо. Будемо дивитися поради на трьох колодах. Колода містичних моментів, оракульна колода і колода, на якій ми подивимося лекції, що має пройти ваша душа. Перша в нас колода містичних моментів, так вона виглядає для тих, хто працює, цікавиться таро. І ви знаєте, якщо вам потрібна інформація, то ем, від карти, да, ви кажете: Лена, мені так сподобалась ця карта, я хочу її собі поставити. Вже улітають від вас карти. Намагалася втікти, але ми її зараз повернемо. Креативність намагалася від вас втікти. Чи до вас вона йде? Налаштовуємося. Якщо вам подобається ще раз карта, ви пишете в приват, і я вам її відправляю. Фото карти. Тільці у двадцять четвертому році. Що на вас чекає? З чим ви йдете у новий рік? З якими енергіями? Загальна енергія року. Ваше особисте життя. Як же ж без нього, правда? Який процес потрібно розпочати? Де брати енергію на цей самий процес? Робота. Що допоможе отримати легкість, несподіванка, І ми подивимося на лекцію, яку проходить ваша душа. Вже ту душу закохали. Щось вона постійно має вчити, проходити, десь лізти. Але тепер подивимося, що ж потрібно вашій душі, яку лекцію ви вивчите. А тільці ви такі спрямовані, що ви її обов'язково вивчите. Добре. Я перегортаю карти. Наскільки вони чудові. До речі, декорації, які я для вас готую, вони, як завжди, мають якийсь там собі сенс. І цей сенс – янгол, який вас охороняє, символ трансформації, Dragonfly або лібеле. Така вона класна. Камінчики, які я приготувала, це піріт, це сонячна енергія, оскільки часто зараз погода така, да, не вистачає нам енергії. Чароїт, магічний камінь і агат. Такий вони чудовий, прям незвичайний. Крила янгола, така свічка. Оточуйте себе естетично гарними речами. Вони піднімають настрій, вони вас налаштовують на іншу вібрацію. Оскільки вібрації, які є навколо вас, вони входять в вас. Тільці, ви готові? З чим ви йдете в новий рік? Вітаю вас! Ви знаходитесь у клітці. П'ятерка пентаклі – це карта кризи. Кризи матеріального всесвіту, відповідно до того а, ментального. Ви почуваєте себе зараз у клітці. Пентаклі – це гроші, но це і матеріальний світ. От ви зараз думаєте, що те, що навколо вас знаходиться, бачите, і сніг там падає. Але п'ять – це класна цифра, оскільки це карта кризи, і це означає, наступна буде шість. шість – це баланс, це в нас три і три. Ви виходите з цієї кризи. Тому використовуйте новий рік як шанс для того, щоб просто розпростати свої крила. Бачите, в неї от волосся таке, воно начебто як і гілочки, корінчики цієї квіточки. Ваша квітка, ваша енергія, ваші думки знаходяться у клітці, але сніг мине. Ви бачите, є надія, є п'ять вікон, які для вас можна взяти як символ, як вогонь. Тому зараз той стан, в якому ви знаходитесь, він закінчиться. І це нормально, що людина вверх-вниз, вверх-вниз. Да? Якщо це не ваша кардіограма серця, яка йде постійно стабільно, то ви живі. Серце б'ється, події відбуваються. Але квітка, да? Бачите, карти кажуть, нічого страшного, перейде, все мине.
Відноситесь тендітно до своєї енергії. Подивіться, от коли ви зараз закінчите дивитися розклад, що ви відчуваєте от в клітці, що вас обмежує. Ем, криза, коли закінчиться, що прийде в ваше життя, що б ви хотіли притягнути для того, щоб починати новий рік. Загальна енергія, знов-таки, подивіться, тільці, чом би і ні. Ви відчуваєте себе в клітці, вам тут дві клітки, але маленький нюанс. Крила то у вас є і клітка відкрита. Можна я вас запитаю, якого лешого ви там робите? Цю карту я в групу свою кидала, Фенікс, да? Восьмерка мечей. Дуже класні були коментарі, дівчата писали. До речі, якщо вас ще немає в мене на Фейсбуці, можете зайти, в мене закрита група, в якій також є психологічні поради, мотивація, інтеграція. І от дівчинка одна дуже класно написала, ця клітка мене захищає. Тепер у вас до вас питання, да? Як на уроці. Шановні тільці, від чого ви себе захищаєте? Страхи, наші неврози, вони захищають душу, до речі, до лекції ми дійдемо, яка боїться, що їй хтось ранить. Ви можете вийти, але ви сидите в своїй, в даному випадку, зоні комфорту на вашій дупі рівно. Тут теж. Це, знов-таки, ні в якому разі не хочу сказати, що це погано. Ви знаходитесь так до тих пір, поки вам там зручно сидіти. Жінка живе з чоловіком стільки, поки їй надоїсть, що він її товпче. Психічно, морально, фізично. Поки вона собі там або каже, діти ще маленькі, я ж така собі, я же мать, я живу заради дітей. Е, неважливо, що він має три коханки, але ж нас діти, вам просто зручно. Або ви сидите і кажете, я не можу знайти роботу, значить, ви не написали десять заяв в день. Людина, яка шукає, вона отримає, або вона не те шукає. Тому це дуже класна карта для роздуму, взагалі для психологічних ем, вправ. Так? Е, шановні тільці, ви заходите в цьому відчутті, що ви в клітці, але загальна енергія буде, клітка буде відкрита, крила вам дадуть і ви можете вийти. Тільки вам потрібно чарівного пендаля, який ви можете отримати від мене на консультації, у інших психологів, тарологів, який скаже, слухай, встав, клітка відкрита, крила розплавив і поплив. Особисте життя. Четверка мечей. По цій карті це, така, знаєте собі, стан відпочинку. Можливо, от у вас знов-таки це буде пов'язано. Давайте подивимося, що в нас тут є в цій карті. Я додам. Жриця. Тут у вас особисте життя буде просто на паузі. Вам захочеться відпочити, розібратися з собою. Жриця – карта інтуїції. Це карта ем, Це в нас ще буває, так, карта такої от жінки, яка є, імператриця, вона в нас ярка, а жриця, як би так пояснити, от це жіночість, це жінка в своєму розквіті своєї інтуїції, своєї енергії. І те, що стосується вашого життя, карти кажуть, займись собою. Де в тебе ізюминка, де в тебе карта? Постав на паузу все. Подивіться, у вас тут місяць, теж, да? Елемент жриці, ось тут місяць і в неї. Ем, пір'ячко, легкість. Ем, хто знаходиться в активному пошуку, то тут карти кажуть, пошукайте себе, пошукайте свою жіночість і взагалі, що таке особисте життя. Це не тільки мені потрібен партнер, а це ви. Да? От в даному випадку карти кажуть, вам зараз потрібна єдина людина, на яку ви, до якої ви йдете на здибанку, це ви. Сходіть до себе на здибанку. Розберіться тим, наприклад, ви взагалі, тільці, напишіть, будь ласка, під відео, ви собі даруєте подарунки, ви такі матеріальні, да? Ви земля, стабільні, у вас всі гроші перераховані. Ви даруєте собі подарунки, ви радуєте себе чимось, ви прислуховуєтесь до своєї інтуїції. Інтуїція – це легкість. Хтось може політати тут. Ем, карта взагалі говорить, карта медитації. Тут езотерика йде. Якщо у вас є бажання, ви можете зайнятися пошуком свого я, своєї жіночості, медитації, різні ретріти, курси, все, що допоможе вам якось зранку проснутися і сказати: Лена, а де моя інтуїція? Я так почуваю все. Якщо, наприклад, ви йдете, чуєте якусь пісню, там відривок тієї пісні, він буде впливати на вас цілий день. Або ви готові сприйняти таємницю Всесвіту, ви готові ем, займатися також езотеричними практиками. Хтось може бути, да, таро, психологія, астрологія, все, що стосується а, підсвідомості. Тут дуже класно, тут не про відносини з чоловіком, тут про відносини до себе, відносини з собою. Дуже класно. Тільці, прям, прям круто-круто. Який процес потрібно розпочати? Туз мечей. Давайте я ще дотягну карту, щоб ми подивилися, що у вас там таке. А, ха, клас. Вам потрібно розпочинати думати, знов-таки перекликається з тим, а що для вас є добрим. Переходити в баланс, оскільки, подивіться, яка класна спіралька, ключ є. У вас є ключ, який відкриє вам таємницю, що у вас в голові і як отримати баланс. У вас теж такі йдуть класні трансформації. Ем, Процес аналізу who is who і who is де. Давайте назвемо так. Шестерка е, пентаклей – це баланс між давати, брати. Проаналізуйте по е, тузу мечей, ви маєте зробити тут крутий, потужний аналіз. Де я в ресурсі, де я не в ресурсі. Ось ваші клітки. Понимаєте? Що мені допоможе? От дивіться, клітка відчинена, да? Що є цими, е, як їх назвати? Каркасом, да, скажімо, що моїми крилами є, хто мене туди посадив. От це якраз по тузу мечей ви починаєте працювати, ви можете тут круто це все опрацювати і отримати баланс. Баланс, знов-таки, перекликається з цими картами, для того, щоб знайти спокій в душі. Спокій не прийде до вас сам, якщо ви бігаєте і якщо у вас є думки такі негативні. Процес пошуку своїх вібрацій, свого внутрішнього я, своїх енергій. У вас є цілих триста шістдесят п'ять днів. Коли ви там моє відео подивитесь, чи зараз, я сьогодні його вже загружати буду, або на наступний рік, но цей процес трансформації, він просто потужний і от неймовірний. Да? Тобто ви йдете в новий рік дуже класно зі своїми клітками, ви з ними розбираєтесь. Особисте життя – це ваше побачення з собою, і ви розпочинаєте процес трансформації, процес пошуку балансу. Де ви візьмете енергію? Лібенде, да? Ви можете взяти енергію від вашої коханої людини, якщо вона у вас є, або ви можете взяти енергію від союзу з кимось. Давайте подивимося, дивіться, ваше дно колоди, королева мечей, да? Пошук. У вас йде от цілий рік такий собі пошук, пошук. Де ви будете брати енергію? Паж жезлов, тут може бути діти. Знаєте, тут може бути об'єднання от з дитиною. Може будете дивитися на те, як радіють діти. Або казати, я же мать зараз, там, я живу заради своєї дитини, тому я витягну себе. От у вас депресія, і ви в клітці сидите. І вам кажуть карти, що ну, ви ж то відповідаєте за свою дитину, енергетично навіть так, да? Матеріально, до вісімнадцяти років, потім дитина не може сама стати на ноги і там навчатися чимось, займатися корисним для неї. Тому енергію вам дасть а, справді пошук, да, а, нових а, нового натхнення або справді розуміння своєї відповідальності. Ви відповідаєте за інших. Можливо, вам дасть також енергію, бажання з кимось познайомитися. Зовсім інша така людина, да, пташка, метелики, трансформація. Тут може бути, пташки, вони то вільні. І е, тут буде енергія звільнитися від того, що з вами є, і е, мотивація на майбутнє. От мотивація на майбутнє і розуміння, що все буде круто. Це дасть вам енергію. Справді, що результат буде, і ви його отримуєте. По карті е, далі давайте подивимося е, робота. Да? Що в нас з роботою? В роботу в нас королева кубків. Королева кубків – це в нас королева водної стихії. Тобто, якщо от іменно справді людина, це психолог. Психолог або все, що пов'язано з водою. Може бути і психологи, хтось, хто працює з рідинами, креативна людина, лікар, косметологи. Якщо ви шукаєте роботу, в даному випадку може бути, що ви звернетеся до людини, яка вам допоможе знайти роботу. Давайте подивимося, що є в цій карті. Тут може бути людина, яка вам просто-напросто допоможе. Або, якщо це стосується вашої роботи, ви шукаєте для себе, знов-таки, психологічні якісь сферу, да, коли ви спостерігаєте за родиною, тут і Югендамт, і з підлітками робота, робота з літніми людьми, супроводження. Тобто це іде соціальна сфера в даному випадку буде. От. Може бути, коли ви в суді, наприклад, супроводжуєте дитину, яка може зустрічатися там при, в присутності працівника, да, якогось, ну, з батьком там, чи з матір'ю. Тобто в ту сторону йде ваша робота. Що допоможе отримати легкість, так, у вашій, вашому житті? Що вам допоможе отримати легкість? Дивіться на карту. Взагалі розуміння, що в ваших руках знаходиться весь Всесвіт. І ви з цим Всесвітом дивитесь на майбутнє. Я дуже полюбляю такі круглі форми, да, це закруглення. Коли ви будете, вийдете з своїх кліток, своїх роздумів, з аналізів, і ви виходите в стабільність, круг. Це в нас, скажімо, така ідеальна форма очікування. Легкість вам дасть ця надія, от як я тут казала, да, з тими пташками, що ви очікуєте диво, і диво станеться.
Диво станеться завжди, оскільки ем, у вас є ресурс. Ви будете виходити з стану, коли ви не вірите, в стан, коли ви вірите. Якщо ви будете працювати з своїми е, страхами, своєю підсвідомістю і зможете просто відпочити. І це очікування, воно принесе вам справді спокій. Що буде несподіваним? Несподіваним буде те, що ви знов-таки, бачите, ви будете чекати, чекати і дочекаєтесь. Ви побачите, що взагалі це карта вибору, коли я хочу це, друге, двадцять п'яте. Але ви все-таки, отримуючи легкість, скажете, я хочу справді цю зірку, я оберу вибір. Я оберу вибір, класно я сказала, да? Я зроблю вибір, і оця зірка – це саме те, що мені потрібно. У вас цікаво, а що вам потрібно? Давайте подивимося. Тільці, що вам треба? Королева жезлов вам потрібна. Якщо ви мальчик, то вам потрібна от така кохана людина, така енергія. Ви, можливо, ви хочете познайомитись, ви земля, тут вогонь, вам хотілося б більше енергії. Якщо говоритись про якість, вам потрібна енергія. Ну, воно так і є, щоб вийти з тих кліток і розібратися. І от ви тикнете. Королева жезлов – це може бути ще мотиватор, людина, коли ви будете просинатися зранку і казати, блін, вона така класна, от вона мене змотивувала. Можете дивитися відео того, хто от вам правді каже, ей, все добре. Так, бувають якісь моменти, але в тебе все добре. І от ви знайдете оця зірка, людина, яка буде для вас мотиватором. Не треба самому знов-таки, третя, чи як це? Як сказати, не треба винайти знов колесо, оскільки його вже винайшли. Просто знайдіть когось, хто вам буде допомагати. І це буде несподіванкою, що ви її знайдете. Або хлопці, ви можете познайомитися, або дівчата, якщо вам подобаються дівчата, ви собі знайдете таку жінку. І лекція. Витягнула карту. Einsamkeit. Ха! Ем, ем, Einsam – це ем, одиноко. Да? Людина, яка є одинокою. Ich weiß, dass ich nie allein bin. Я знаю, що я не сам. Подивіться, ось ваші карти. І тут, да, що ви самі, ви собі знаходитесь. Але це наша планета. Ви не самі. Навколо вас є багато людей, і ви знайдете королеву жезлів. Жінка вогняної стихії – це стрілець, овен або лев, яка вам допоможе це зрозуміти, що ви не один на цій грьобаній планеті, вибачте, так воно і є. А, і навколо вас є люди. Будь ласка, тільці, розумійте, що в цьому житті є багато варіантів, багато шляхів, але ми думаємо, що є тільки один. Насправді їх мільйони.
Остання карта, яку я витягну, це порада, настрій, з яким ви маєте проснутися завтра після того, як ви переглянули моє відео. З чим ви, що ви візьмете собі? І, як завжди, я вам дуже вдячна за ваші коментарі, це допомагає мені розвивати мій канал, за ваші лайки, це обмін енергіями, не тільки для мене, а і для інших тарологів, оскільки це є дуже важливим. Енергію, яку ви зараз отримали, інформацію, ваша подяка вищим силам і мені за мою роботу, те, що ви поставили лайк. Ну, якщо ви дивитесь розклади, я думаю, ви це знаєте. Індивідуальні розклади ви можете замовити, звернутися під відео, є номер. І, як завжди, буду рада, якщо ви порадите мене вашим друзям. І так, зараз енергія, яка має вас супроводжувати завтра. Expectation, сподівання, те, про що я вам говорила. До речі, це настільки неймовірна карта, оскільки я побачила її колись і от вирішила, що хочу придбати цю колоду. Сподівання. Ви сподіваєтесь на краще. Це ваше сподівання, і у вас все здійсниться. Це класно. У вас дно колоди Formation. Ви формуєтесь в нову людину. У вас все буде змінюватися, і ваші вібрації будуть на благо. Давайте ми закриємо вам колоду тузом мечей. Взагалі, ой, ще й землетрусом. Це карта розуму, да, карта аналізу і карта розуміння, що у вас є достатньо ресурсів, у вас є ключ для того, щоб вирішити ваші проблеми. І вже є відповідь, ви вже знаєте, куди його вструмлити. Вструмити, вибачаюсь. Тому, тільці, я вам бажаю гарного двадцять четвертого року і побачимося, як завжди.